Про що ви думаєте, коли чуєте словосполучення «тактичне спорядження»? Для багатьох це досі звучить абстрактно. Тож разом із волонтерським центром «Ангар» ми показуємо, що ж входить до переліку необхідної амуніції та скільки вона вартує. До слова, представлені тут речі – це базовий, звісно, не найдорожчий комплект за 45 тисяч гривень. Розпочинаємо із найдорожчого. Каска американського зразка обійдеться у 12-15 тисяч гривень.
Це каска без вух, з спеціальними рейками і з кріпленнями для усіх механізмів, які використовують військові.
Плитоноска 5 тисяч гривень, бронеплити до неї – 8. Йдемо далі. Пояс РПС, тобто ремінно-плечова система, із необхідними підсумками для набоїв, радіосистем, гранат, для скидання магазинів іншими – 2,5 тисячі гривень. Тактичні рукавиці розходяться дуже швидко, бо й швидко зношуються – 860 гривень. Кепка мінімум 250. Форма – це китель, штани та пояс – 3500.
Буває так, що хлопці самі собі купують форму, тому що вони хочуть якоїсь кращої якості, кращого функціоналу. Ми їм допомагаємо знайти таку форму в Європі, і вони собі купують.
Немає досконалості й тактичне взуття. Волонтери показують берці від луцького виробника.
Вадрус. Вже в нас почалася зима, тобто вони йдуть на такому підкладі. Берці вартують 2200. Ми їх замовляємо від початку війни. Літній варіант і зимові варіанти.
Це не найкращий варіант, але якісні тактичні лови обійдуться у 9 тисяч гривень. Далі – рюкзак. Його вартість залежить від об'єму.
Є також градація на медичні рюкзаки, вони трохи дорожчі. Один такий рюкзак вартує 6-7 тисяч. Такі рюкзаки в районі 3-4 тисяч. А на колінники, ну тут представлений такий варіант, трішечки дешевший, а вартість 800-900 гривень, 1200, де як можна знайти.
Обов'язково аптечка. Вона відрізняється від тих, що у нас вдома. Тут зібрано усе, що може допомогти бійцю при пораненнях під час бойових дій. Саме цей підсумок для аптечки вартує 400 гривень. Вміст – орієнтовно 7 тисяч. Здається, всього кілька речей, а набігає чимала сума. Крім того, у списку ще немає засобів захисту. Це тактичні навушники та окуляри, термобілизна, адже скоро холодні осінь та зима. Не стоять на місці й ціни на усі ці речі. Зросла в рази вартість плитоносок, РПСок, бронеплит та касок.
Каски ми раніше купували за 180 євро, а нині це 300 майже.
Кожна пора року має свої особливості та потреби. Зараз волонтери готуються до зими, щоб хлопцям і дівчатам було найперше тепло і комфортно воювати. Також Ольга Валянік додає, що забезпечивши одного бійця всім необхідним, не означає закрити це питання. Чимало речей зношуються, а ще їх буквально можуть знищити.
Ця війна артилерії, потрапляє снаряди в місце розташування, і просто оце все, що в людини було, воно просто Його більше немає, тому мусимо поповнювати запаси.
Волонтери кажуть, що у перші місяці війни великі суми вдавалося зібрати швидше, ніж тепер.
Людей десь немає роботи, десь немає вже заощаджень для того, щоб так активно донатити. Але тут є момент, тобто кількість транзакцій, донатів не зменшилася, зменшилася їхня сума. Тобто люди і далі підтримують, далі допомагають, просто трошечки меншими сумами.
Допомогти військовим бути одягненими, взутими і спорядженими можете й ви. Зробити це можна, переказавши гроші на картки волонтерського штабу «Ангар», які зараз бачите на екрані. У призначенні платежу пишіть «Благодійна допомога для ЗСУ». Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу. Марія Вавринюк, Василь Морищук, 12 канал.